Запобігли ще одному теракту. У Львові двоє підлітків намагалися підірвати приміщення, де проживає український військовий. Про це повідомили у Службі безпеки України. Неповнолітніх завербували росіяни, коли вони у телеграмі шукали легких грошей. Підлітки мали активувати вибухівку у момент наближення воїна Сил оборони до будинку. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі.
Для вчинення злочину фігуранти залишили біля входу в будинок саморобний вибуховий пристрій, який знаходився у горщику з квітами. Також, щоб російські спецслужбісти могли дистанційно активувати вибухівку у момент наближення військового до помешкання, агенти додатково встановили на локації телефонну камеру з віддаленим доступом для куратора з РФ. За матеріалами справи слідчі встановили, що фігурантами виявилися двоє мешканців Львова віком 14 та 15 років, яких ворог завербував на телеграм-каналах з пошуку легких грошей. Отже, після інструктажу від окупантів юнаки отримали координати, за якими забрали зі схрону вибухівку, а потім заклали її на місці спланованого теракту. Під час викриття у фігурантів вилучили споряджену вибухівку та смартфони з доказами контактів з кураторами. Слідчі СБУ вже повідомили їм про підозру.